Нам говорять, що об'єкт рухається вздовж лінії. Наведений графік показує швидкість об'єкта в залежності від часу. Для кожної точки на графіку визначте, чи об'єкт прискорюється, сповільнюється, чи ні те, не інше. Спочатку я пропоную визначити швидкість. Чому її? Бо цей графік і відповідає за швидкість об'єкта. Тут ми бачимо, що швидкість у нас зростає. Тут все досить логічно. Тут швидкість у нас починає спадати, тобто зменшуватись. Це ми бачимо. Далі теж продовжує зменшуватись. Тут у нас вона зменшується, тут у нас точка наша стала, тому тут швидкість не змінюється, незмінна. І далі ми бачимо, що починає графік йти вгору, зростати, тобто, відповідно, і швидкість у нас теж зростає. А тепер відносно відстані, яку долає наша точка, і чи об'єкт буде прискорюватись, сповільнюватись, чи ні те, ні інше. Дивимося, тут наша відстань зростає. Що відбувається тут? Ми бачимо, що ці точки знаходяться на одному рівні, тобто фактично наша відстань буде спадати, швидкість буде наша сповільнюватись, точка. Ми вертаємося в початкове положення. Тут відстань, яку ми долаємо, вона ніяка. Ніяка. Тобто це ні те, ні інше. Що тут ми бачимо? Тут наша відстань буде вже зростати, бо тут ми починаємо вже щось долати. Але, відповідно, тут, як і в цьому випадку, швидкість буде спадати, бо ми вертаємося в початкове значення. А тут, в цій точці, наша швидкість теж буде ніяка. Ось і все, ми молодці. Тобто, що ми можемо фіналізувати тут? Наша точка спочатку прискорювалась, потім почала сповільнюватись, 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 і потім знову почала прискорюватись. Але в деякі моменти часу вона була ніяка, тобто нічого не відбувалось. Наприклад, як ось тут.